Якщо подивитися на велич благодаті, на красу благодаті, то, бачите, написано: дар благодаті для виправдання багатьох гріхів. За послух одного багатьом осуд, а дар благодаті для виправдання багатьох гріхів. Що це значить? Що благодаті, дар Божий незрівнянно більше. Як це порівняти? Порівняння полягає в тому, що благодать одна, а гріхів багато. І, знаєте, уявіть собі, на війні є обмінний фонд. Вони приходять і кажуть, давай обміняємо там 1 на 1, да, 2 на 2, 3 на 3, там, 3 на 2. В залежності від того, наскільки в тебе цінний, да, полонений, наскільки сильний буде в тебе обмінний фонд. Да? Але коли приходить Христос, Він каже, мій один вчинок на всі гріхи, на всі провини. Да, однієї провини достатньо, щоб ввійшов гріх, але я міняю один на все. Тобто те, що зробив Христос, настільки цінне, що його один вчинок обмінюється на всі гріхи світу. Сьогоднішні, вчорашні і майбутні. Тепер уявіть собі, що приходить військовий, ворожий штаб і каже, я здаюся, іду до вас в полон, але те, що я роблю, всі, хто у вас є, ви їх звільняєте, всі, хто є. І до кінця війни всіх, кого ви захопите, ви теж звільняєте. Вони кажуть, добре, забирають його, убивають його. Він воскресає, йде назад до себе у військо. Але до кінця війни всі захоплені полонені вертаються. Якщо вони скажуть, там отой військовий, він за мене, тобто він, це ціна мого обміну, і його зобов'язані відпустити. Тобто Христос – це нескінченний обмінний фонд. Христос – це коли ми приходимо до благодаті, Він каже, ти помилуваний, ти вільний. Тобто Христова благодать завжди обмінює грішників. І вона невичерпна. Скільки гріха не з'явиться, скільки вона покриє. Немає такої кількості гріха, яку не може покрити Христова благодать. Ось в цьому суть ціни Христової. Він каже, його вчинок, його дар невичерпний.